Цей рілс може змінити комусь життя, тому що я хочу подарувати апартаменти одній парі на ніч. Е, Це має бути пара така, яка не має, е, не має в неї можливостей, та? Яка хоче рости в відносинах, можливо, якісь зараз складні відносини, і вона хоче виправити, а можливо, це відносини, які тільки-тільки починаються, і їй цього не вистачає, не вистачає того спілкування один з одним. Е, Можливо, там в неї немає можливостей побути е, там, в своєму будинку, в своїй квартирі один з одним, е, тому що там помімо них є ще дуже багато людей. І в них немає цієї можливості. От такій людині, я, от такій парі я хотіла би подарувати цю можливість. Е, Як я буду це робити, як я буду вибирати, ви маєте написати коментарі. І це має бути коментар, який дійсно мене має зацепити душею. От якщо я побачу, що ти, е, ну тільки давайте тако по правді. По правді, іскренні. Можливо, це не ти, а можливо, в тебе є друзі. Поділися, і хай та подруга чи той друг напише це. Е, можливо, е, якщо м, е, хочеть, хочеться не публічно, достатньо того лайка, а напиши мені е, в особисті. В особисті, чому я маю тобі, саме тобі подарувати. Е, Або, можливо, ти хочеш записати історію, це було би, ну, для мене це було би класно, мені було би приємно, але це, це вже не принципово. Як ти собі вибереш, як ти вибереш поділитись тою емоцією, е, отак е, мені зайде в моє серденько. Так що всім удачі, чекаю, чекаю від усіх е, коментарів, зворотній зв'язок чекаю.